Слава Ісусу Христу, мир та благословіння всемогутнього Бога, Отця, Сина і Духа Святого нехай буде з вами усіма, дорогі браття і сестри. Вітаю всіх із суботою Лазаревою, субота перед входом Господнім в Єрусалим, і Воскресіння праведного Лазаря, брата сестер Марфи і Марії. Неможливо в нас, людей, все можливо у Бога. Через те, що Бог може воскресити навіть померлих. Ну і субота, в храмі служба Божа відслужилася. Своїх парафіян запрошую на всенічну відправу, яка відбудеться о 18 годині тут в храмі. Всенічна відправа, і буде служитися вечірна служба і ранішня з роздачею верби. Тут традиційно, так уже більше 100 років, я дивився записи, так воно було і так воно є. Вітаю вас із суботою, миру, здоров'я, добра, много літа і перемоги нам над окупантами і силами ворожими. Благословінь всім вам і до зустрічі, до зустрічі в 21 годині. Будемо живі, здорові, тут службу відслужу і приїду додому на ефіра, буду разом з вами. З Богом! Слава Ісусу Христу!